Мої вітання, шановні глядачі. Ох і мороз у нас сьогодні, мінус двадцять три градуси. Прям дуже відчувається. Холодно, холодно. Біжу швиденько в магазин, а вам бажаю гарного та тихого дня. І зустрінемось вже вдома, бо буде, скоріш за все, велика закупка. Буду купувати продукти на святкування дня народження, який вже завтра. Але сонячно і дуже гарно. Навіть річка взялась кригою. Я не пам'ятаю, щоб таке взагалі було. Холодно, але лишень гляньте, яка краса. Сніг блищить, морозець. Така зима гарна-гарна. І я вже вдома показую покупочки. Була і в А Т Б, і на ринку. Але ж відео з ринку вам ставила. Так, яйця десяток ставити не буду, донесла цілими, хоча у нас і слизько моментами. Далі картопля. Буду завтра запікати з курочкою. Курочку, до речі, теж купила. Так, це ринок, ось знову А Т Б. Мандарини, сорт Мурко, дрібненькі, але багато ящиків і дуже хороші були. Три яблучка. Мені потрібні були зелені, кисленькі яблука на салат. Буду робити салат Неаполь. Рецепт є на каналі у папці рецепти. Кому цікаво, можете подивитись. До речі, дуже-дуже смачний. І ось такі класичні олів'є, там оселедець під шубою вже набридли. А це такий небанальний салатик, який ще хочеться. Чесник, помідорчики, це на інший салат. Осіннє сонце теж є на каналі. Дві перчини. Буду, певно, ще й салатик робити звичайний, бо синочок любить такий звичайний. Так, взяла вітамінний пучок. Тут у мене і кріп, і петрушка, і зелена цибуля. Якраз зручно на святковий стіл все є. Молочко яготинське, два і шість відсотків жиру. Із м'ясного. Ось така шийка делікатесна, це на салат осіннє сонце. Зараз покажу, яка тут вага. триста двадцять сім грамів. І балик дарницький, тут двісті сімдесят один грам, це на салатик Неаполь. З баликом він виходить прям дуже смачний. Буду запікати курочку, це основна гаряча страва. Півтора кілограми тушка.
Далі взяла сир. Сиру дві упаковки, голландський від своєї лінії, і купила спробувати новинку Гауда також від своєї лінії. Цукерочки Джоні Крокер від Рошен з кокосом. Такі ще не пробувала, вони зараз ще й на знижечках. Цукерочка пастила для сина фруктова, майонез на салатики, щедро. Був сьогодні без знижок, триста грамів, така велика упаковочка. Ага, сину ще барні брала е, тістечко, кефірчик з лагода. І далі, а, і ще в АТБ тортик. Тортик купила ось такий три молока від шефа Б К К. Купувала його, дуже смачний тортик. Тут чотириста грамів, якщо я не помиляюсь. Маса нетто п'ятсот грамів, пів кілограма. Хороший, мені сподобався, тоді взяла і зараз. І буде ще вафельний тортик на сніданок. В Аврорі купила свічки, ось такі шість штучок. Такі симпатичні, і плюс ще й на знижці були. На ринку взяла печериці. Дуже гарненькі, бо в АТБ у нас такі, знаєте, вже полежавші коричневі були. А ці гарні, один в один грибочок, на п'ятдесят вісім, здається, гривень, але я підпишу. І в нашій рябі взяла сердечка курячі, вже поставила в тарілку, бо протекли трішки в сумку. Сердечка це сьогодні тушкуватиму на обід в сметані. Так, і це були усі покупочки. Дякую за увагу, за перегляд і до зустрічі у нових відео. Бувайте!